Світ змінився, і нові технології впливають на всі сфери нашого життя, а нам потрібно йти в ногу з часом. Тому я пропоную вчителям та викладачам розглянути те, як ми можемо використовувати ChatGPT у своїй роботі для того, щоб наше життя було простішим, щоб нам легше було готуватися до навчальних пар, до уроків, для того, щоб знаходити креативні підходи викладання матеріалу нашим учням і студентам, щоб їм було так само легше навчатися і цікавіше. В цьому відео я пропоную розглянути деякі базові теоретичні речі для того, щоб ми були під спільним знаменником, а далі переглянемо практичні кейси. Частину цих матеріалів я залишу під відео, щоб ви могли ознайомитися і спробувати на практиці ці підходи. І тож, ChatGPT – це велика мовна модель. Ми називаємо штучним інтелектом, але насправді це не інтелект у класичному розумінні. Це просто певна математична модель, яка дозволяє нам опрацьовувати не просто там числа чи якісь ідеї, а тексти. Ми можемо задавати задачі на опрацювання тексту. І ми, власне, в ChatGPT загружаємо чи самі друкуємо певний текст, і в результаті він нам видає певний текст. Ми можемо підгрузити якусь наукову статтю, частину книги і попросити його проаналізувати, зробити висновки, виділити п'ять ключових ідей і так далі. Тобто все те, що ми з вами проходили в шостому-сьомому класі на уроках літератури, чи, можливо, на якихось парах в університеті при аналізі великих наукових праць, це все можна делегувати на ChatGPT. Звісно, це не панацея, тому що він видає певний результат у тому варіанті, який найбільше підходить для людей, що не заглиблені в тему. А коли ви працюєте в цій темі, ви розбираєтесь трошки більше, то вам потрібно ці свої знання передати в ChatGPT і разом з ним допрацьовувати кінечний матеріал. Я пропоную вам зараз розглянути десять запитів до великої мовної моделі, в нашому випадку це ChatGPT, які можуть спростити вашу роботу. Вони будуть корисними як і для новачків, так і для тих, хто вже давним-давно користується чатом джі пі ті в своїй роботі. Створи план уроку з такої-то тематики, який включає введення, основні пункти для обговорення, приклади та вправи для практики. І ось я беру просто цей запит, я вийду з режиму презентації, щоб можна було скопіювати. Заходжу в Google, Google, пишу тут ChatGPT, Google видає мені посилання, я заходжу по цьому посиланню. ChatGPT пропонує мені авторизуватися і зареєструватися, але я поки не буду цього робити, тому що це не впливає на сьогоднішню нашу практику. І так, скопіювавши наш промпт, я прошу ChatGPT створити план уроку з тематики, така як у нас сьогодні. десять технік використання чату джі пі ті викладачами. Копіюємо це, вставляємо замість теми.
Я, напевно, тут напишу п'ять технік, щоб було менше тексту. І відправляю в ChatGPT. Він аналізує і видає, бачите, досить структурований текст, показує якісь техніки, техніка один, техніка два, техніка три, техніка п'ять і так далі. Під кожною технікою він дає короткий опис, якийсь приклад і обговорення, і навіть пропонує вправу створити структуру лекції для тренінгу за допомогою ChatGPT. Є певні практичні поради, практичні вправи, певні підсумки та обговорення, і, бачите, в результаті він нам згенерував досить непоганий план. Але ж, ще раз повторюсь, він видає найбільш загальний результат. Ви, працюючи у своєму закладі, маєте певний формат того, як потрібно оформляти план уроку. І ви можете взяти якийсь план свого уроку, який ви готували вручну, або декілька планів, і сказати йому: переформатуй цей план згідно прикладу. Ставите дві крапки, вставляєте план той, який ви самі підготували, і він зробить цей текст в такому ж форматі, як готуєте його ви. Це дуже класний підхід до підготовки своїх матеріалів. Неважливо, що ви готуєте. Це план уроку, можливо, це якась презентація, можливо, це реферат, можливо, це щось інше, есе і так далі. Все це може зробити ChatGPT, але для хорошої видачі просто покажіть йому приклад, або краще декілька прикладів того варіанту, як ви хочете отримувати результат. Переходимо до другого промпту, до другого запиту. Склади список запитань для тесту з теми, які покривають основні поняття та концепції. Ось ми переходимо в ChatGPT і просимо, зроби нам ми, е, з цієї теми тести. Тему ми вже не пишемо, тому що він і так знає, про яку тему ми говоримо. Ось так він формує тему. Далі. Коли у вас є сформовані тести, бачите, наприклад, він там зробив п'ять запитань, таких, вісім таких, дев'ять таких, він розбив їх по групах. Ви можете йому задавати: сформуй там п'ятнадцять запитань з цього тесту, десять запитань, двадцять запитань. Зроби, щоб було чотири відповіді, зроби, щоб було стільки тестів з однією відповіддю, стільки тестів з декількома правильними відповідями. Далі. Якщо ви проводите своє навчання онлайн, часто вам приходиться свої тести додати на якусь платформу. В моєму випадку це платформа L-Cloud, тому що ми працюємо в L-Cloud. У нас є такий формат, в якому L-Cloud може приймати тести для імпорту. Тобто, замість того, щоб вручну додати кожне запитання, вручну писати кожну оцю відповідь, ми можемо попросити ChatGPT, будь ласка, сформ, сформуй тести у файл вигру, вигрузки у такому форматі.
Ставимо дві крапки, вставляємо приклад того. Тобто на кожній платформі є свій формат, в якому можна вигрузити ці тести і загрузити. На ElCloud ось такий формат. Відправляємо це в чат джі пі ті, і він робить тест по нашій темі у форматі, який нам потрібний для того, щоб його потім імпортувати у навчальну хмару. Ми копіюємо це, заходимо в хмару, вставляємо, нажимаємо імпорт. Наші питання-відповіді вже завантажені. Тут варто інколи перевіряти, тому що може щось не дозавантажитись, але це вже такі технічні деталі, які можна розібрати з е, тими, хто ElCloud створив. Так, переходимо до наступного моменту. Напиши коротке пояснення для студентів з цієї теми з акцентом на важливі моменти, що потребують особливої уваги. Ми так само заходимо в чат джі пі ті, він вже тему знає, і пропонуємо йому описати важливі моменти. Так, склади вправу для групової роботи для розвитку критичного мислення та обговорення. Це дуже класний промпт, який можна використовувати в гуманітарних предметах, філософії, для того, щоб активувати роботу групи над обговоренням. І він може вам згенерувати вправи, яких ще не було, або так само запропонувати вправи, які використовуються провідними викладачами з усього світу. Ось, наприклад, поділіть студентів на групи і розподіліть теми для обговорення. Тема номер два. Як чат джі пі ті може підтримати індивідуалізацію навчання та адаптацію матеріалів до рівня знань студентів. І так, переходимо до наступного. Запропоную варіанти практичних завдань для студентів на основі якоїсь теоретичної концепції чи матеріалу, які допоможуть закріпити вивчене. Склади таблицю або діаграму для візуального пояснення концепції. Давайте ось це запропонуємо. Концепції використання штучного інтелекту в освіті. І бачите, він може навіть візуально зобразити якісь таблички. Ще частий е, запит, який я прошу у чата джі пі ті, е, підготуй мені презентацію по темі на... Давайте я напишу п'ять слайдів. Але ви ж, звісно, в своїй практиці будете використовувати там п'ятнадцять-двадцять слайдів більше. І він нам дає ключові моменти, що ми можемо використати у своїй презентації. Так, супер. Давайте далі. Надай приклади помилок, які можуть зробити студенти при вивченні теми, і поясни, як уникнути цих помилок. Цей промпт мені дуже сильно подобається, тому що він нам показує якісь моменти, про які зазвичай експерт в темі або викладач не думає. Про саме про, про помилки, які для нього не очевидні, тому що він вже давно знайомий з матеріалом, а новачки можуть цих помилок припускатися.
І зараз ми глянемо, що в даній темі. Завищені очікування від технології. Дуже часта помилка, яка виникає при вивченні штучного інтелекту. Використання ChatGPT як єдиного джерела інформації. Так, це так само помилка, тому що ChatGPT – це лише мовна модель. Ми не можемо сто відсотків на неї покладатися. Це дуже крута технологія, яка дозволяє нам оптимізовувати наші задачі, яка дозволяє нам генерувати нові ідеї, але все рівно на даному етапі розвитку цієї технології потрібно контролювати кінечний результат. Поїхали далі. Напиши сценарій для рольової гри або ситуаційної вправи на цю тему, яка сприятиме розвитку навичок. Теж може знадобитися в якихось більш гуманітарних е, науках, але це класна ідея для того, щоб створити певну емоційну складову вашого уроку чи пари. Запропонуйте ідеї для домашнього завдання. Це теж дуже класна штука, тому що ми зазвичай звикли задавати певного типу домашнє завдання, а саме ChatGPT може додати різноманіття, і ви побачите, що якісь класні ідеї, про які ви навіть ніколи не думали, дуже добре підходять для студентів або для якоїсь категорії студентів, які чомусь не роблять це домашнє завдання. І давайте висновок. Використання чату джі пі ті полегшує підготовку матеріалів, допомагає у створенні тестів та завдань, підвищує ефективність навчання у взаємодії з учнями. Учні ваші та студенти вже сто відсотків використовують ці технології для того, щоб упростити своє життя. Я рекомендую вам так само їх використовувати і бути на одній хвилі із прогресом. Тому буду дуже радий вашим коментарям. Якщо є якісь запитання, задавайте, обов'язково відповім. Якщо у вас якісь доповнення, буду так само радий записати нове відео для викладачів та е, вчителів. Все, гарного вам дня, бажаю хорошого і мирного навчального року.